Ось така в нас смакота. Це у нас тертий пирог. Це вже залишки залишились. Ну, залишки в смислі, що ми його вже зготували. А тепер будемо про нього розповідати. Значить, тертий пиріг з вишневим варенням. Я таким зажареним зробила, я таке люблю. Мені таке більше смакує, таке, щоб аж таке хрумкало, хрумкало. Але воно все одно полежить, накрите, воно остине і покласти його в пакет. І воно не буде таким хрустким, але смачне, буде хрустким. Так, це я вже розрізаю. Так, повертаємо так. Тут яйця, маргарин, мука. Яйця, маргарин, мука, цукор, 2 ложечки сметани. Ой, не гарно, звісно, одною рукою знімати, одною рукою. В описі буде склад, як ми готували. Мука. В муку додаємо соду, перемішуємо. В окремій мисочці ми взяли яйця, взбили з цукром, додали ванільки, потім додали сметанки, у муку додали, я розтопила масло, додала масло, перемішала муку з маслом, тоді додала яйця з сметаною з цукром, знов все перемішала. Таку маленьку частину залишила для оцеї крошки, яку зверху посипаємо. От, заморозила, розкатала тісто, ну, нижній пласт. Розкатала, виклала варення. Варення в мене з вишні, вишень багато, ось така. Ой, де воно там? Ось така смакота. Ось так. Варення наклала дуже багато. Вишні везде дуже багато. Тут бортики робила, бо я перше роблю таке. Боялася, щоб не витекло. Але зробила таку смакоту. Він мені завжди подобався, але мені щось здавалося, що це так важко, муторно. Але, блін, зараз налью молочка та з молочком. Ну, можна з чаєм. Зараз він трошки остине. Він такий смачний, такий аромат стоїть. Просто красота. Оці маленькі беру, оці що повиймалися, коли Різала. Ну, дуже таке хрумстя. Просто так. Значить, додала до муки масло, розмішала, тоді яйця, це все перемішала. Одну меншеньку частинку в морозилку сховала. Це розкатала пласт, виклала варення. До речі, я запікала на коврику силиконовому. Це я його виняла і тоді розрізала. От. Тоді засипала оцею крошкою, на самій великій терці потерла. Але я цього робити не вмію, воно мене нерви дає. Поки натерла, поки порозкладала, але нічого. Вийшло, як вийшло. Тут такого все одно не зробиш однакового. Ой, ну, смачно. Всім смачного чаювання. Кому з молочком таке заходить, кому як. Але готуйте. Я завжди думала, що це дуже важко. Але ні, не дуже важко. Краще зробити таке тісто. Його, в принципі, можна покласти в холодильник, ну, там за день, за два. Можна покласти в холодильник те, що в морозиловку, кусочок в морозилку кинуть, а те, що готувати отак, розкатувати, розкочувати, то треба покласти в холодильник. Буде, я думаю, таке саме. Потім виклав минут 15 і можна це все робити. Тому що так трошки муторно, ну, довгенько. А так класно. Треба, щоб оця крошка, чисто на цю крошку, щоб воно замерзло так гарненько взялося, тоді легше натирати. Це мені так здається. Я взагалі вперше роблю, я ж кажу, то я не знаю, я не сильно заморожувала. 15 хвилин, в мене десь 20 хвилин було в морозиловці, і воно не замерзло, хоч я отак скатала такою ковбаскою, щоб швидше, наче нічого не вийшло. Тому отак, готуйте, пригощайте своїх, радуйте всіх таким смачненьким. Заходьте на чайок.